В бассейн Северного Донца включает действующий в первую очередь канал водной артерии Донбасса и Харьковской области, водные ресурсы которых шесть и четыре десятых метров кубических в секунду.
Сіверський Донець – ріка для життя. Під таким гаслом пройшла наукова конференція у рамках Дня Сіверського Дінця. Цей захід вже восьме проводить басейнове управління водних ресурсів, аби привернути увагу громадськості та ще раз нагадати, що від кожного з нас залежить чистота головної живильної артерії трьох областей.
Наполнено в тысяча девятьсот шестидесятом году. Оказывается, канал вертикальный водохранилище. Проект объема водохранилища следующего процентов
Природоохоронна діяльність – головне завдання не тільки для басейнового управління, але й для нас з вами.
по реку.
В работе данной инспекции, что на ежегодно с помощью районных администраций или местных органов власти проводить большую природоохранную работу по охране реки Северской Донца. Это прежде всего, чтобы остатки жизнедеятельности людей, кроме всего, химическое удобрение не смывало с полей, они не попадали в основную артерию обеспечения питьевой водой, это Северский Донец. Кроме всего, весь тот мусор, который отдыхающие почему-то забывают взять с собой после активного отдыха, его они накапливают в местах отведенных, вывозят.
Основная задача – проводить большую воспитательную работу среди населения раз, среди подрастающего поколения два. Очистить — это уже вопрос один из главных, но мы не можем брать лопату и чистить, понимаете, образно говоря. Мы только можем организовывать все это дело. И у нас в стране все меняется очень быстро. Если в прошлом году запланировали на этот год сто восемьдесят миллионов гривен на Северский Донец, а мы не получили практически ни копейки, сто, двести пятьдесят тысяч только на ТЭО получили и все.
Найкращий час для розвитку екологічної культури – це шкільні роки. У цьому впевнена й директор педагогічного ліцею. Берегти природу у навчальному закладі вчать не за книжками, а на практиці.
Всі освітяни активно обговорюють нову концепцію розвитку освіти на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І в тій концепції, звичайно, червоною, червоним рядком іде, що ми маємо сформувати людину, яка розуміє навколишній світ і яка активно себе реалізує в ньому. Знову ж таки, як найкраще розуміти навколишній світ, досліджуючи його, так, і вивчаючи його. Абсолютно, ну, скажімо, в курсі, да, в руслі цієї перспективи працює і Сіверсько-Донецьке басейнове управління. Наші діти активно долучаються до природоохоронної діяльності, коли вони розчищають береги ріки Сіверський Дінець, Торець.
Останні п'ять років знижена кількість паводків. Навіть у такий засушливий період басейновому управлінню вдалося забезпечити якісною питною водою Донецьку, Харківську та Луганську області, проводити постійні заходи з моніторингу якості води, а також по екологічному оздоровленню. У планах на дві тисячі п'ятнадцятий рік підготувати проект з очищення деяких водних об'єктів. За свою сумлінну працю басейнове управління водних ресурсів отримало подяку від міської влади.